Знайшов у лісі дуба <clears throat> підходящого, де можуть поселитися бджоли. Колись тут жили, я даже пам'ятаю. Зараз буду пробувати бензопилкою випилювати <clears throat> збоку технологічну таку нішу. Ось цією бензопилочкою пропиляли технологічний отвір. Дуб товщиною 4, 8, 10 пальців. Зараз вирубаємо топором, вирубаю, і буде отвір такий. Зробимо тут ловушку для бджіл зроблю. Отак. Ну все. Знов підходимо до того дуба, що вже було заготовлено. 2 тижні назад випиляно. Ставимо сюди. Беремо рамочку. Сюди ось таку будемо закріплювати. Одну і другу. Так. Так, оце ж льоток тут такий буде. Сюди дві рамочки закріпив я. Вон вони. Зараз все землею замажемо. Установимо запліжку цю. Отак ось. Так. І отак замазую щілинки. Бо бджоли не люблять сквозняку. Так діди мені казали, так батько робив, дід, і я так роблю.